Міцного янгола за плечима вам, мої дорогі глядачі. Щиро дякую кожному, хто дослухався та підписався на канал. Для мене це дуже важливо. Я бажаю, аби якомога більше людей дізнавалося те, чим жили наші предки, і які ми успадкували від них звичаї, традиції, прикмети та перестороги. На часі п'ятнадцяте жовтня, день тижня середа, розпочинаємо. Світловий день триватиме десять годин сорок вісім хвилин. Схід сонця очікується о сьомій тридцять три. Захід близько вісімнадцятої двадцять один. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мученика Лукіана, що жив за часів гоніння на усіх вірних християн. Саме за свою віру він і постраждав, адже робив багато добрих справ в ім'я Христа. Всюди, де бував, ніс Слово Боже, тому був схоплений та переніс багато мук, проте язичникам так і не вдалося зламати його вірність Господу. Також сьогодні згадується преподобний Єфимій, який з самого дитинства мав у серці Господа та його вчення. Хлопець бажав піти у ченці та у віці дев'ятнадцяти років прийняв постриг, аби ревно служити вірою та правдою Всевишньому, суворо дотримуючись побожності. Через деякий час він став ченцем-самітником, а ще пізніше ним була заснована чернеча обитель, де він допомагав багатьом людям силою молитви, творячи дива. Іменини у цей день святкуватимуть Семен, Дмитро, Іван та Лук'ян. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із сьомої ранку до сьомої тридцять п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби допоміг розв'язати вашу давню проблему чи справу, хто має таку потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети та традиції. В народі про цей час казали, зима свою браму відчиняє, осінь гостинно просить піти, аби снігу повно намести. До цієї пори у селян уже мали бути повністю на зимовий період заготовлені дрова та ріща на розпал, адже дуже скоро уже сніг вкриє землю і до лісу дістатись буде неможливо. У доброго господаря сарай тріщить від деревини, казали люди. Сьогодні особливо потрібно стежити, аби усі члени сім'ї доїдали повністю увесь хліб, що собі взяли. За давніми переказами, хто хліб не доїсть, на того голодна зима чекає. Тому краще брати менший шматочок, щоб точно не залишився.
По дому була важлива робота, що стосувалась утеплення вхідних дверей. Предки оббивали їх міцною клейонкою, аби холодне морозне повітря якомога менше проникало в будинок. Також часто арцаби оббивали ковдрою, це був своєрідний ще один навіс, також від проникнення холоду. Хто до цього часу не утеплив вікон, тож і цим займались. Часто поміж вікон у людей можна було побачити шматочки старого одягу, пізніше трішки вати. Ці речі слугували забирачами вологості, аби вікна не пріли, казали бабусі. Таке переважно можна було бачити у вікнах, що дивляться на подвір'я. Вікна ж заднього двору оббивали міцною клейонкою. Вечірньої пори люди без потреби на вулицю за межі господарства намагались не виходити. У народі казали, що через відкриті зимові ворота нечиста сила може людей зводити різними маревами, видіннями, одним словом показуватись людям, тож люди цього стереглись саме цього вечора. Навіть худобі, свиням, курям та іншим тваринам давали раніше їсти, аби не було причини виходити сутінками на двір. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Світанок ясний та без туману, попереду теплі дні. На місяці серпанкові кола, скоро вдарять морози. Немає інею вранці на траві, ідуть холодні дощі. Що не можна сьогодні робити? Краще нікому нічого з дому не позичати та не давати, бо скоро самі у збитках будете. Що добре зробити? Рівно в полудень потрібно вийти на вулицю і бажано в таке місце, аби вас ніхто не бачив, і ви нікого, і на увесь голос промовити своє заповітне бажання. Існував переказ, що в цю дату саме у цей час відкриваються небеса, і до вас радість прийде у виді виконаного бажання. Правда, це чи ні точно не скажу, але ж не дарма повір'я дісталось з такої глибини віків. Тож за нагоди, гадаю, спробувати усе ж варто. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі будь-який маленький камінчик. Автентичні українські слова. На що ж? Предки так говорили, маючи на увазі «а вже ж» або «так». Народна мудрість. До нашого часу дійшов цікавий переказ, який дослівно говорить про те, що якщо маєте важливу зустріч, іспит чи співбесіду, варіантів тут може бути багато щодо важливості справ. Ніколи на них не взувайте нове, щойно куплене взуття. Пращури казали, варто йти у звичному старому. Інакше жодна справа не вдасться і шанс отримати успішний результат практично нульовий.
Стрижка. Для стрижки волосся день є нейтральним, тому робіть так, як бажаєте. Протипоказів немає. Щасливе число дня п'ять, колір дня жовтий. Містичні години доби із дванадцятої тридцять до тринадцятої сорок. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою череда трироздільна. У народі рослина ще відома під назвою причепа, череда чи двозубець. Для лікувальних властивостей збирали її із середини липня по кінець серпня, на протязі дня. Головне, аби зійшла роса. Росте вона переважно поміж бур'ян, на вологих ґрунтах та поблизу потічків, вологих ровів, ставків чи річок. Люди використовували череду при різних шкірних захворюваннях. До речі, немовлят раніше теж купали в ній, змінюючи часом на ромашку. А ще рослина використовувалась предками як засіб від кашлю та при захворюваннях печінки. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були щіпанці. Для цієї страви брали на дві склянки борошна пів чайної ложки солі, соди на кінчику ножа, одне куряче яйце та приблизно одну склянку сироватки. Додавали її поступово, аби замісилось тісто, приблизно як на вареники, лише трішки пухкіше та м'якше. Коли тісто замішане, ставили на вогонь воду, в яку додавали одну чайну ложку рослинної олії. Як вода закипала, господині з тіста відщіпували по маленькому шматочку і кидали в окріп щіпанці. Коли тісто все було у воді, його легенько перемішували ложкою, аби не злиплось, а як щипанці закиплять, вогонь збавляли до мінімального, аби ледь кипіло, варили з привідкритою кришкою до десяти хвилин. Далі відварене тісто кидали на друшлаг, аби стекла зайва рідина. Ще додавали сіль, перець за смаком та змащували щипанці засмаженою цибулею або шкварками. Люди, що народились у цей день, є життєлюбними та відвертими оптимістами, які сміливо крокують по життю з посмішкою та вірою у власні сили. До їх сильних сторін відносять енергійність, артистизм та незалежність. До слабких – певні нотки егоїзму та хвалькуватість. Це заважає їм інколи розумітися з людьми. Іменинникам цієї дати у житті варто стерегтись апатії у всіх її проявах. Успіх приноситиме оливковий колір, камінь-талісман родоніт, а квітка долі – крокосмія. Цей день в Україні. п'ятнадцятого жовтня – День сільської жінки та День білої тростини.
Давня приказка говорить, що світ не без добрих людей. Вірте у це, і нехай на вашій життєвій дорозі трапляються саме добрі та щирі люди. Бережіть себе.